Привіт всім! Ви на моєму каналі Анеле. Давно я не була в ефірі. А тут в мене таке натхнення показати мій робочий уголок. Зараз я вам покажу від руки, потім на штатив поставлю, тому що багато чого тут є. Тут моя бібліотека. Вже, бачите, книжки не вміщуються на полицю. Коробки з нитками, блокноти. Ой, це чудовий уголочок. Я потім, може, покажу вам, що там має бути. Але там все, і там дуже мій кот любить туди лазити. Там магнитики, голочки, але зараз я все ховаю, тому що, я ж говорю, вночі любить тут полазити. Це моя така дошка з натхненням. Мої роботи тут трошечки кошик з блокнотами, подушки мої стоять. Ну, давайте на штатив поставлю і покажу вам мій текущий процес. Пауза така велика була, тому зробимо, <laughs> не буду показувати, що було до цього. Але за цей рік пройшов багато часу, я навчилася і презентую себе як дизайнера схем. Деякі схеми в роботі багато кому подобаються. Це листівочка з малюнку, по якій я зробила, це остання розробка. З такими чудовий кролик. Літочками. Дивіться, який він класний. Такими особисто ланарти, знаєте, моя. Зараз ще одну, не хотіла розповідати про свої розробки, але покажу подушку, яку Аня мені зробила. Але схема моя по моїй розробці, а тканина за кофактом. Ну, краса ж неймовірна, дивіться як. От вона. То покажу, та, це мій такий куточок творчості, там, де я створюю красу, там, де мене надихає щось. І це моя схема, яку я сама вишила. Це по ілюстрації. Тут є 3/4 хрестика, але я взяла лугану, і вона дуже класно 28 каунт, кажуть. Але подушка, дивіться, яка вона краса. Ну, майже акуфактум. У мене постійно мої схеми з чимось порівнюють. Чи акуфактум, чи ланарт. Ну, це я так сміюся, звісно, до цього дуже далеко. Але, ну, вона дуже красива. Це Анічка мені зробила. Пошиття ідеальне. Це навіть не кладу нікуди. Оце, бачите, ми реліквієм стоїть. Одна подушка Анічка мені зробила і друга подушка. І це мій кролик. Я його так люблю, капець. Він дуже класний. Тут такі перехіди кольорів. Ніжнятінка моя. Це мої лежать пінкипчики, треба зняти вже. Це по набору Лолітка. Але я не всі встигла зробити весною. Це мені лежать, тут набори треба доробити, але знаю. А, єдине, що я от маєте, бачите, мені от не вистачало якихось трежерсів. Тут просто таку, це по Надіній схемі. І тут такий, я не знаю, біконус, але він так класно блистить. Ну, коротше, клас. Так, ну давайте же поставимо на штатив, щоб я не болталася. І зараз я ноут прибрала свій робочий, покажу свої текущі процеси. А це мій помічник прокинувся. Треба його зараз випустити, а то буде нервувати. Так, чи? Ти мій помічник малесенький? Ти мій котик. А і постійно цікавиться, що мамка робить. Так, Джи? Ну що, покажу вам текущий процес свій. Це таке ягнятко, яке я побачила в нової книжки. Я не знаю, як правильно воно називається, це німці. Але я одразу закохалася, тому що цей маленький ягнятко, він дуже схожий на ягнятко, яке я розробила майже першу свою схему. Ну, не першу схему дизайнер, а вже після випуску. І вона мені, ну, дуже подобається. Він такий милий, це ягнятко, ці очки. Ну, так і стоїть, оце нещодавно вишила. Думаю, треба вишити, тому що, ну, як це всі вишила, а в мене своєї схеми й нема. Це книжечка, зараз чекайте, я трохи підніму. Вибачте, не можу ніяк налаштуватись так, для того, щоб воно не болтало і все видно було.
Це нова книга Christiane Dahlbeck. Не знаю, правильно я назву, неправильно. Якщо хочете, я бистренько так погортаю цей будиночок просто. От, я побачила анонс цієї книжки і все. І одразу тут не тільки оленятко, тут є кролики, зайчики, вон малесенькі. От в подушку зроблена, подушка або оце просто, ну, імітація хутра, дуже круто. Всі будиночки такі. Ще класно, є така таблиця, конвертація всіх ниток в DMC. Ця таблиця є і в інтернеті, але дуже зручно, коли вона є в книжці, нічого не треба шукати. На погляд, ці схеми дуже прості, вони дуже схожі на Казуку, але є одне але. В Казуки, це моя улюблена дизайнерка, просто все. Там прості хрестики і бекстіч. Причому бекстіча дуже мало. В цій схемі, думаю, боже, я її вишию дуже швидко, тому що, ну що тут вишивати, таке просте травичка, ягнятко, ну класно. Але тут є не просто хрестики, тут є петіти, тут є витягнутий хрестик. Якщо ви, зараз я тут не дошила десь, от, можна побачити, от, витягнутий на одну четверть хрестик. І от вся майже травичка йде десь ну, звичайний хрестик, десь хрестик, який йде не в рівень, а в бок. Я не знаю, як вони називаються правильно. І тому цей дизайн, от просто я почала якось шити, ну, на нього треба було налаштування. Тому що, коли я почала його шити, ну, от як ми ниточку беремо, там рахуємо, я стільки помилок зробила. Бачите, тут їх стільки, ну, я вирішила все-таки вишивати поочередно. Неважно, яка ниточка йде, заміну робиш і вишиваєш. І так робота пішла. Тому не тільки в травички тут є ці витягнуті хрестики, і от на обличчі майже, бачите, тут і петіти пішли, і тут я не дошила, бачу, бачите.
Ну, така, да? Але прикольна робота. Мені подобається щось нове пробувати. А взагалі я зрозуміла, що якщо щось дуже просто, мені вже не цікаво. Це мої магнітики. Теж по магнітиках в мене достатньо, але останні мої фаворити — це оці магнитики, які просто я в Лолітці купляла. Ну, я балдею. По-перше, вони все тримають, навіть ножиці. По-друге, вони плоскі і не заважають. Цей магнитик у Каті купляла. Не губиться голочка, тому що, ну, я ж говорила, що по голочці все ховаю. От в мене такий навіть, ну, що мій кіт все забирає. Ниток до цього процесу, до речі, до цього ягнятка не дуже багато. Я отак їх в коробочку склала. І... Ой, зараз покажу вам. Це моє, я ніколи не думала, що це крута штука. Вона вже, звісно, така немножко життя побачила. Це мені поклали в подарунок, коли я купляла там, покажу вам схеми. Це віск для ниток. Це реально працює. Ти коли витягуєш ниточку, протягуєш, і вона рівнесенько кладеться. Навіть отут, якщо ви бачите, тут таке змішане, мені все одно подобається, вони хрестики більш-менш рівні. Тому що тут, я ж говорю, хрестики є в рівень, а є, які входять в бок, вправоруч, вліворуч, ну так, знаєте. Ну, оце мій текучий процес. До речі, я ці магнитики стала використовувати, бачите, як, не знаю, як спідничку, яку на Q-Snap, і вона мені не пішла. Чомусь вона мені заважала, оцей зворотній, оцей. Я постійно цеплялася за тканину, і я от зараз так вишиваю магнитиками, кріплю собі тканину, яка в залишках. Ну, воно так не дуже естетично, не дуже красиво, але воно дуже зручно, воно тримає, не сильно мне тканину. Це, до речі, пермін. Ви знаєте, якщо він помнеться, то дуже складно його випрасовувати. Це мій ягнятко. Так, давайте зараз покажу, що я вам покажу. До речі, я, ну, ви бачили, да, що я вишиваю з книжки, але я схему Сканяла. Тут глянцева бумага, не дуже зручно. Я люблю паперові схеми, собі полотніще, переход написала ниточок і закреслюю, дуже зручно. Мені дуже подобається. Давайте я вам покажу, що я останнє придбання мої були не дуже великі, але мені подобається те, що мені подобається. Це я купила схему. Якщо побачите, тут це моя теж улюблена Сара Джі. Її мало хто вишиває, я мало, ну, не дуже багато відшивів бачила. Це схема, ниток тут нема, і гудзик. Бачите, скільки кольорів? І тут я вишивала такі зимові сюжети, і вони капець класні. А тут теж мені сподобалося. Господи, тут все. І овці, і будиночки, що я люблю, і всі такі шикарні ковдри, і якась туса, туса дівчат, теж майже вишивають, щось роблять, рукодільна зустріч, коротше, на природі. Дуже круто. Вот. Під цей сюжет мені Настя пофарбувала, пробачте, що не витаскила тканину. Настя, от її. Ви знаєте, Настя робить і гудзики, і тканину фарбують. От я її в неї такий пін з кроликом, зайчиком замовила. Мені так подобається. Вона такі. Вона сама вручну, я у неї гудзики замовляла, вручну розписую гудзики, піни. Ну, це щось таке, да? Дуже класно. Так, і оцей мій наступний старт, я вже і нитки всі зібрала, і тканину приготувала, і от і чомусь от мені бац, мені треба вівця і все. Ну, вишиваємо вівцю. Так, наступне моє придбання, яке просто я не змогла. От ну, я завжди, знаєте, дуже довго думаю. Я не купляю, от побачила і зразу бігом купляю якусь новинку. Ні, в мене таке нема. Але це, я не знаю, новинка це чи ні. Клейт Heritage – це мій найулюбленіший дизайнер. Мої перші набори були, не набори, а схеми. Я вишивала. І я дуже люблю. Ця хатинка, ну я не знаю, вона мені просто зачарувала. По-перше, тут неповна зашивка, неповна зашивка.
Ці такі дуже класні кольори, ніжні. Мені дуже подобається. І, ну, це просто схема, це не набір. Це схема на великих аркушах роздрукована, дуже читабельна, немає, ну, все. Даже знаю, на яку тканині буду вишивати. Теж пергамін майже візьму 32-й, в мене комфортно, я не хочу на мелких якихось форматах. І ведмедик з лампою Вільямс. У мене є зимовий, і, ну, до пари треба буде і його вишивати до пари. Дуже подобається мені. Це теж схема, це не набір, це схема. Так, покладемо сюди. Так, це не покупки, це подарунок. Це мені Галя подарувала, коли до Львова їздила, ми зустрічалися. Це такий біскорню класне новорічне, почекає свого часу, більш до Нового року. Тут не дуже багато ниток. І мій любимий каунтер, це другий. Ну, так що це майже подаруночок. Так, і остання покупка — це такий журнал у Юлі. Ну, ці сюжети, і останній час мені дуже подобається оці квадратний бек. Я від нього просто тащуся. Майже я в деяких, до речі, в схемі своїй трохи використовувала для создання квадратного беку. Мені він дуже подобається. І ви бачите на задньому, це сезони. Сезони я теж люблю. В мене є задумка зробити свої схеми з сезонами. Я шукаю ще ту ілюстрацію, яка мені більш-менш підійде, поки я її не бачу. Ну, поки не бачу. То сезони я дуже люблю. У мене є декілька, я там вишивала сезонів, але я хочу показати вам, бачите, що на задньому фоні? Дерево. Нічого не пам'ятає? Нічого? І тут дерево. І тут дерево. Це нагадують набори Мілхіл. І я згадала, що в мене є набор Мілхіл, який я купила осінній. Щось мені зимовий не подобався, весняний не подобався, а тепер мені його не треба. Тому буду шукати і Я думаю, що мої плани тепер на осінь ви вже бачите. Це буде мої такі плани на осінь. Не знаю, коли я це все буду робити, тому що я намагаюсь зробити свої схеми, відшити, подивитися, розробка. Тут мої трояндочки стоять. То такі плани. Плани є. Давайте я магнитики ще покажу.
Ну і магнітики.
Зараз я їх достану. Тут не всі. От. Але мої любімі, вони так в металеві коробочки зберігаються. Так. Тут дивіться, Юлі і мої любімі. І це теж мої любімі магнитики. Гніздечко зроблено під гніздечко моє. Зараз вишивку не достану, але покажу, бачите? Ілюстрацію, по неї теж є схема моя. То краса. Так що багато магнітиків, вже в коробочку таку не влазить. Що, на цьому будемо, маю таке коротеньке відео. Є в мене нагода зняти відео з штатива, щось воно болтається, ніяк не можу пристосуватися. Є в мене нагода зняти відео про мій комод. Я нещодавно забрала у доньки з кімнати, перестановку зробила трохи, і забрала такий комод. І треба зробити відео з цим комодом, розібрати його, тому що він уже повністю майже набит, вибачте, майже набит шухляди. Тут у мене, ну, бачите, що робиться? А тут у мене процеси, які початі і не закінчені. Тут, о, бачите, що воно вже не влазить цей комод, і треба його розбирати, дивитися, що там має бути. От такий мій рукодільний уголочок. Там в мене схеми лежать, там тканинки, тут книжки, бачите, вже не влазять, треба ще одна полиця для книжок. Так, я тут сказала, тут не такі, ну, місто моє робоче мені дуже подобається. А зараз, якщо хочете подивитися, в мене ще є рукодільна шафа. Завалена просто, її просто тут завал. Завал, який треба теж розбирати. Бачите, тут нитки. До речі, нещодавно порахувала, в мене не вистачає 10, це я від відображення, 10 кольорів ниток, і в мене вся палітра DMC. Тут папка, я колись Зберігала нитки на пластикових таких бобинках. Тут фотоальбоми, зараз там схеми друковані. Там цілі, бачите, це журнали. Це мій фотозона моя і великі кюснапи. Ну, так пробіжалися, так пробіглися, пробіглися. Тут в мене тканини зберігаються. Там мої рулони вишитих робіт, книжки. Ну і мій помічник, який весь час спить. Сьогодні погода міняється, змінюється. Так що такі плани у мене, такі будемо закінчувати. Дуже поспішаю, вишиваю цю свою красу. Ну, я ж говорю, не дуже легка робота, але мені дуже подобається ефект цих хрестиків, які вони підіяти, витягнути, вони дають свій шарм, дають свій такий класний ефект трави. І, чесно, не знаю, що наступне буду починати, тому що в мене зараз свої три схеми для розробки. І я щось їх дуже довго, то ми поїхали на відпочинок, то в мене нема натхнення, то жара спека стояла. То треба працювати.
Новорічна іграшка.
У Наді є канал, я посилання на інстаграм залишу, де вона викладає схеми своїх іграшок і майстер-класи. Ну, коротше, канал дуже крутий. Раджу підписатися, тому що я, коли побачила спочатку, така, треба мені, не треба. Потім я не жалкувала, тому що я багато чого зробила, і будиночок новорічний, і, ну, недалеко, зараз я вам покажу кролика, у мене є кролик весною, бачите, такі тюльпанчики робила я. От, тому раджу підписатися, то я розповідаю вам історію. І є в неї серія іграшок «Мрії». Боже, в мене іграшка, яка діти сидять біля каміну, вона просто стояла перед очима. І я Наді писала, я говорю, Надя, зроби мені на замовлення. Вона ні, не, ну, в мене немає зараз так часу. Ну, якщо хочеш, роби, тому що схема була виставлена на каналі. Але цю іграшку треба було вишивати на 40-му каунті. Я на такому каунті вже давно не вишиваю, тобто максимально це 32, все. Інший каунт я вже не бачу, і мені треба додаткові лупа, окуляри, ну коротше. Ну, іграшка стоїть мене перед очима і все. У нас є камін пластиковий, який Ми постійно ставили на Новий рік, на Різдво, але він займає дуже багато місця. І цей весь пластик, він розсипається, висипається, ну, коротше, сміття, от розумієте? Воно класне, красиве, але сміття. І я вирішила, я вишью цю іграшку і викину камин. А Надя мені оформила. Я вам зараз покажу, буду шуршати, я це люблю. Подивіться, яка вона чудова. Ой, все попадало. Так, я приберу. Це я вишила сама, а Надя мені оформила в пухлик. Я відправила вишивку. Це у Львові її отримала дзвоник такий. Тут я бісером сама вже оформляла. Тут робота, я додавала і крейник, і DMC діамант. Бачите, як камін блистить? Бачите? Ой, офігеть. І дітям я змінювала зачіски. Тобто дівчинка була така ж світла, я зробила темна, як донька моя, а хлопчик таке волосся, як в житті у нього були. Єдине, бачите, я все-таки тут би колір теж змінила, він дуже світлий, але і рубашку, до речі, змінювала. Мене щось кольори тої рубашки мені не дуже сподобались. І от ця іграшка в мене. І камін я все-таки викинула. То в мене є бажання почати вже робити новорічні іграшки, тому що в мене є схеми, вже куплені, я купила схеми, в мене є схеми з Аліси Королеви, Фламінго, в мене є недошитий Санта, а ні, да. Ну, треба доставати і дороблювати. Але це краса, так? До речі, у Наді зараз проходить, можна замовити зі скидкою, зі знижкою собі іграшки, які вона створює в процесі, і до Нового року у вас буде своя міні-колекція. Я люблю це. Це так. І я цю іграшку вишивала 3 тижні. 3 тижні. Нічого більше не робила. Ну, роботу свою робила, а я маю на увазі інші проекти я не робила, не вишивала. Просто сідала як робота. Сідаєш, лупа, окуляри, і через декілька годин в тебе очі лізуть на лоба, тому що це крейник, і Такий каунт дуже мелкий для мене, дрібний дуже. Але це краса. Ну все, будемо папа. Сподіваюсь, я зроблю таке ще невеличке відео своїх просувань про свою овцю. Сьогодні у нас неділя, 11 серпня. Час летить, скоро до школи, ніфіга не готуємося, не знаю, що буде, але так, таке. Ну все, всім па-па, дякую за увагу.